Вітаю вас на каналі Котли від Т Т С К, з вами Віталій. І у цьому відео я хочу оглянути електрокотел торгової марки Тенко моделі Преміум. Електричні котли серії Преміум виготовляються потужністю від трьох до п'ятнадцяти кіловат і підключаються до електромереж з напругою двісті двадцять вольт, це потужністю до дев'яти кіловат, і триста вісімдесят вольт, це всі потужності. І при замовленні котла треба вказувати напругу вашої електромережі, до якої ви будете підключати котел, тому що у комплектації котла міняється клемник для підключення під одну або три фази. Тобто моделі з позначкою двісті двадцять вольт можна підключити тільки до одну, під одну фазу двісті двадцять вольт, а ось моделі з позначкою триста вісімдесят вольт можна підключати як під одну двісті двадцять вольт, так і під три фази триста вісімдесят вольт. На фасаді котла ми бачимо цифровий дисплей для зручного налаштування котла і на якому відображаються робочі параметри та сервісна інформація. Котли лінійки Преміум відрізняються встановленим мікроконтролером і програмною системою по контролю роботи котла, тому котли мають багатий функціонал та низький рівень шуму. Котел знімає температуру з трьох датчиків, які ми налаштовуємо по температурі повітря, по температурі подачі та по температурі зворотки котла. Теплоносієм в котлах Тенко повинна виступати вода. Ну і по функціоналу. Котел оснащений функцією П М Т, тобто підтримка мінімальної температури, що це не дасть котлу замерзнути. Також у котлі є розділ статистика, де ми можемо подивитися, скільки котел спожив електроенергії від, в діапазоні від одного дня до одного місяця. І е, можна задавати температуру і режим роботи котла подобово. А і також, якщо котел буде у нас укомплектований Wi-Fi модулем, можна програмувати котел на тиждень, на день, і це все дивитися у своєму смартфоні через додаток. Посилання на додаток є у нас в карточках з цим товаром. Перед монтажом та експлуатацією котла уважно треба ознайомитися з інструкцією до котла, тому що там є таблиця співвідношення потужності котла к перетину дроту, який ми підключаємо котел до електромережі. І уважно пам'ятайте, що корпус котла ми заземлюємо дротом з перетином таким же, яким ми підключаємо котел до електромережі, не менше.
Котел має компактні розміри і монтується на стіні у вашій котельні. Висота котла шістсот двадцять три міліметри, ширина двісті шістдесят два міліметри, глибина сто сімдесят п'ять міліметрів. На верхній панелі котла ми бачимо ю ес бі-порт для підключення модулю Wi-Fi і два виходи під міні-джек. В них ми підключаємо датчики температури дротовий та бездротовий, якщо такий є в нас. І в який саме вхід підключати, не має значення, але котел буде розраховувати на дані тільки від одного датчика. У нижній частині котла ми бачимо патрубок для під'єднання до системи опалення діаметром три чверті дюйма. А тепер подивимось, що знаходиться під корпусом котла. Безшумну роботу котла забезпечує твердотільне реле з водяним охолодженням. Нагрівання теплоносія в системі опалення здійснюється за допомогою трубчатих нагрівальних елементів тенів. Котел Тенко Преміум має три щаблі потужності. Перша щабель – це одна третя від потужності котла, друга щабель – це дві третіх від потужності котла, і увімкнені обидві щаблі – це повна потужність котла. Також в котлі є функція модуляції, при вмиканні якої котел сам буде обирати необхідну потужність для підтримки заданих параметрів теплоносія. Котли моделі Преміум оснащені циркуляційним насосом, запобіжним клапаном, клапаном е, автоматичного відведення повітря і цифровим датчиком тиску у системі опалення, який працює в діапазоні від нуль цілих дев'ять десятих бара до трьох бар. Тобто котли Тенко працюють в системах опалення закритого типу з тиском не більше трьох бар. Посилання на всі технічні параметри моделі Тенко Преміум я залишу в описі під цим відео. До комплектації котла Тенко Преміум входить сам котел, керівництво з монтажу та експлуатації, датчик повітря і пакувальна тара. Ну і наприкінці хочу сказати, що котел Тенко серії Преміум є допоміжним котлом у вашій котельні, тому що не комплектується розширювальним бачком. Він ідеально підійде в пару до газового або твердопаливного котла, тому що треба у системі мати окремий розширювальний бачок. Якщо він буде виступати, ну, електрокотел я маю на увазі, у вас єдиним джерелом енергії, то краще купити модель з словом плюс, тому що моделі Тенко зі словом плюс комплектуються вже розширювальними бачками. Всі актуальні ціни на цю модель я залишу також за посиланням в опису під цим відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Залишили запитання, задавайте їх в коментарях, прочитаю, відповім. З вами був Віталій, канал Котли від Т Т С К. Вдалих вам покупок в інтернеті.